Вы сейчас можете повторить, что с территории Беларуси россияне к нам не придут?
Никогда.
Спасибо.
Тем более с оружием.
Бреше і не червоніє. Ви на ютуб-каналі Rostyslove Production. Підписуйтесь на канал і включайте дзвінок. Сьогодні Олексій Арестович прокоментував привітання, цинічне привітання українців з Днем Незалежності від білоруського диктатора Лукашенка і сказав, що він злився. Але давайте спочатку по порядку. Лукашенко, який дозволив Путіну бомбити Україну, побажав українцям мирного неба в лапках. Ну, не цинічно. Самопроголошений президент Білорусі Олександр Лукашенко, який дозволив президенту Р Ф Путіну бомбити Україну зі своєї території, привітав із Днем Незалежності Україну. Диктатор побажав українцям мирного неба, а також мужності, сили та успіхів у відновленні гідного життя. Що він робить зараз, Арестович це прокоментує. Отже, привітання двадцять четвертого серпня опублікували на сайті Лукашенка. Він каже: переконаний, що сьогодні суперечності не можуть зруйнувати багатовіковий фундамент щирих добросусідських відносин між народами двох країн. Білорусь і надалі продовжуватиме виступати за збереження згоди, розвиток дружніх взаємоповажних контактів на всіх рівнях, сказав президент, самопроголошений президент Білорусі. А давайте пригадаємо ще ось цей момент, як він казав.
Я сейчас вам покажу, откуда на Беларусь готовилось нападение. И если бы за шесть часов до операции не был нанесен превентивный удар по позициям, четыре позиции, я сейчас покажу, карту привез, они бы атаковали наши войска Беларуси и России, которые были на учениях. Поэтому не мы развязали эту войну, у нас совесть чиста. Хорошо, что начали.
Господи, Лукашенко, та ти б мовчав краще, совість у нього чиста. Буде ще суд на землі, а потім буде суд Божий, будете всі відповідати. Отже, Арестович сьогодні пояснює, чому Лукашенко привітав Україну з Днем Незалежності. Вітання від самопроголошеного президента Білорусі Лукашенка до Дня Незалежності України свідчить про те, що він публічно злився. Він намагається мирним шляхом вийти з підтримки розв'язаної Росією війни. Проте Лукашенко не припинить надавати Р Ф територію Білорусі для ведення війни проти України. Про це радник Офісу президента України Олексій Арестович розповів у розмові з російським опозиціонером Марком Фейгіним. Злився, можна сказати, нічого йому не буде за це. Там же рішення ухвалили глобальне на пошук виходу відносно мирним шляхом, тому йому не буде нічого за це, сказав радник О П. Він також сказав, що наземної загрози з боку Білорусі зараз немає. Проте Р Б не припинить надавати свою територію для російських військ та ударів по Україні. До таких відчайдушних заходів вони не готові. Це перебір. Лукашенко може цю вимогу висунути тільки, якщо російська армія дуже сильно захитається в Україні і путінський режим почне самовідступати, наприклад, відходити з нових областей або будуть вигнані ними, розповів Арестович. І також сьогодні військовий експерт Роман Світан пояснив, чи можуть винищувачі з України влучати по російських літаках на території Білорусі, звідки бомблять наші мирні населені пункти. Отже, Білорусь стягнула до кордонів дуже велику і потужну систему П П О, а наші літаки поки що озброєні старими ракетами, зона ураження яких до сімдесяти кілометрів. Про це військовий експерт Роман Світан розказав в Єдиних новинах. Така можливість є. Наші літаки озброєні старими ракетами поки що. Зона ураження до сімдесяти кілометрів. Проте цими ракетами можна зняти літаки, але останнім часом з Білорусі розгорнути дуже велику потужну систему П П О. Туди підтягнуті С триста, С чотириста. Ми це постійно чуємо. І навряд чи наш літак підійде на таку дальність пуску їх ракет. Тому працювати літаками, які працюють Україною з боку Білорусі, можна буде поставленими або літаками, або новими літаками F п'ятнадцять, F шістнадцять, які обіцяють, або ескадрилья зайде Міг двадцять дев'ять. Ці машини вже можуть мати гарне озброєння. Цими ракетами вже зможемо зняти літаки на території Білорусі, сказав експерт. Дякую, що дивилися. Ставте ваші вподобайки, залишайте коментарі і підписуйтесь на YouTube канал Rostyslove Production. Ми переможемо, адже Україна – нація заряджених перемагати.